Привіт, мої любі друзі! Як я рада вас бачити! Подивіться, яка сьогодні чудова, таємнича атмосфера! Здається, наближається щось незвичайне, казкове. А ви знаєте, яке свято наближається? Я вам підкажу. Це свято доброти, подарунків та чудес. Це свято Святого Миколая. Миколай – це не просто казковий персонаж. Це дуже добра людина, яка жила дуже-дуже давно. Він був справжній чудотворець. Він завжди допомагав тим, хто цього потребував. Він дуже любив діток і хотів, щоб вони були щасливими. Я розповім вам одну таємницю. Колись давно біля одного будиночка жили бідні дітки. Вони дуже-дуже хотіли подарунків, але їхні батьки не могли їх купити. Знаєте, що зробив Миколай? Він тихенько, щоб ніхто не бачив, підійшов до будинку і через віконечко чи димар закинув усім діткам подарунки. А вони вранці прокинулися, побачили і як зраділи. І так з того часу святий Миколай кожного року приходить до слухняних і добрих діток. А куди ж Миколай кладе подарунки? Ось у такі гарні чисті чобітки або під подушку. Але Миколай приносить подарунки тільки кому? Так, добрим діткам. Тим, хто слухається маму і тата, допомагає друзям, не свариться. Це справжні маленькі помічники. Тож зараз пропоную пограти в інтерактивну гру «Так чи ні» про добрі вчинки. Миколай любить тільки добрі вчинки. Зараз ми перевіримо, чи вмієте ви їх відрізняти. Я називаю вчинок, якщо це добре, голосно кажемо так і плескаємо в долоні. Якщо це не добре, кажемо ні і хитаємо головою. Поділитися іграшкою з другом.
Так, плескаємо в долоні. Насміхатися над котиком. Ні, хитаємо головою. Допомагати мамі прибрати іграшки. Так, плескаємо в долоні. Сваритися через відерце. Ні, хитаємо головою. Гарно поводитися у дитячому садочку. Так, плескаємо в долоні. Молодці! Ви справжні маленькі янголята. А зараз пограємо в інтерактивну гру «Чарівний мішечок Миколая». Миколай ховає подарунки у свій чарівний мішечок. Подивіться уважно на екран. У мішечку є лялька, м'ячик та машинка. Запам'ятали? А тепер закрийте очі. Розплющуємо. Ой, щось зникло. Що ж це було? Правильно, це лялька. А тепер, мої розумнички, ускладнимо завдання. Миколай знову насипав у мішечок нові подарунки. Дивимося уважно. Тепер тут є ведмедик, кубик та фарби. Спробуйте запам'ятати їх, як справжні детективи. Закриваємо оченята. Розплющуємо. Який же подарунок Миколай забрав до себе? Вірно, кубик. Чудово! Ви впоралися. Яка у вас чудова пам'ять! Миколай буде радий. Пропоную перепочити і провести фізкульт-хвилинку. Добрі рученята. Зараз ми перевіримо, які у нас добрі та сильні рученята. Встаємо. Ручки обіймашки. Миколай любить усіх обіймати. Обнімаємо себе дуже-дуже міцно. Ручки помічники. Імітуємо підмітання.
Ручки плескаємо. Ми раді подарункам. Ручки зірочки. А тепер наші ручки стали чарівними зірочками. Махаємо ручками. Миколай приносить подарунки у гарні чисті чобітки. Давайте ми допоможемо йому прикрасити чарівний чобіток, щоб він був найяскравішим і Миколай швидше його помітив. У вас є вирізаний чобіток і прикраси, зірочки, кружечки, сніжинки. Беремо блискітки і прикрашаємо. Пам'ятайте, що цей чобіток буде для подарунків, які Миколай приносить за добрі вчинки. Поки приклеюємо, давайте подумаємо, який добрий вчинок ми зробимо сьогодні. Беремо блискітки і приклеюємо по діагоналі. Залишок відрізаємо ножицями. Беремо ще одну і наклеїмо попереду. Ось такий чобіток вийшов в мене, а ви можете прикрасити по-іншому. Які ж ви молодці! Ви так гарно прикрасили чарівний чобіток. Пам'ятайте, дітки, Святий Миколай любить усіх, але найбільше він любить добрих і слухняних дітей. Тож давайте будемо чемними, допомагатимемо дорослим, ділитимемося іграшками. І тоді Миколай обов'язково прийде до нас із подарунками. До побачення, мої маленькі помічники! До нових зустрічей!